Така дата, де згадуються десятки-десятки імен тих людей, з якими ми колись працювали, дружили, спілкувалися. А сьогодні їх немає. Для мене особисто це насамперед ім'я моєї дружини Раїси, якої вже 15 років немає. От Людмила каже, що рік, воно роки летять швиденько. А стосовно Олександра Дем'яновича Давидова, знаєте, таких людей не густо в Україні. От візьміть, 40 років чоловік очолював Журфонд беззмінно. Є ще де-небудь в якійсь області приклад подібний? Я не знаю, наприклад, такого. Може, десь і є, не знаю. От. Але фактично, оце приклад того, як людина самовіддано працює. Точно так же і він видавав книги, сотні книг видано журфондом. Це значить, збережено і історію через те, що в нього там багато документальних таких речей було. І з другого боку, збережено імена тих авторів, які стали, ну, тих людей, які стали авторами цих книг. Тому про нього можна говорити багато, дуже багато. Народилась тоді думка така, що давайте ми його вшануємо книгою пам'яті. Почалася робота у травні місяці. Травень, червень, липень, серпень, вересень, 5 місяців вже. 25 авторів. Десятки й сотня вже знімків. Книжка фактично готова. 320 сторінок. Верстка Володимира Ілліча Ожуга. Авторів дуже багато. Передмова своєрідна нашого голови обласної журналістської організації Олексія Семеновича Ковальчука. А далі пішли там і Дрешпак, і Нечипоренко, і Кравченко, і Росторгуєва. Вони теж є авторами цього. І ця книга вже, як кажуть, готова. Залишається її трошки завершити там компонаж оцей. От, потім подумати над тим, який буде тираж, подумати над тим, де знайти хорошого спонсора через те, що робота зроблена, а її ж треба, як кажуть, фінансувати. Тут хоч не хочуть, це треба робити. Так що стосовно оцього Цієї ситуації, то там все, як кажуть, уже як на долоні. Будемо чекати, що ця книга, а вона називається так, що «Він поклонявся людині і слову». І підзаголовок «Книга пам'яті про ветерана дніпропетровської журналістики Олександра Дем'яновича Давидова». Ну, я думаю, що все це буде. Знаєте, це на закінчення. Спілка прекрасно попрацювала створити такий це стенд пам'яті тих людей, яких не стало в останній момент. І так дивишся на ці знімки і згадуєш десятки-десятки перед собою різних ситуацій. От. І Володя Платонов, і Саша Давидов, і всі інші там. Світла їм усім пам'ять.